Микола Прохоренко, оборонець Чернігова, кулеметник сто дев'ятнадцятої бригади. Захищав також кордони області, був під Бахмутом та на інших гарячих напрямках.
Тому що ми вже тридцять-сорок метрів орків, і ми, і, і вони в нас не стріляють, бо у них, мабуть, щось таке, і ми такі, ну щось десь там три і три ти. Ну, равчак такий високий між, між нами був. Оце да, що. Що саме тяжко, що ти приїжджаєш туди, в тебе, ну, є набої, є все, але техніка клінить, підтримки немає. Це саме страшне.
Микола демобілізований, має інвалідність, з дому майже не виходить, бо важко ходити. Очікує на протезування суглоба.
Був такий трошечки перелом. Найважче? От тут на гражданці. От тут найважче. Там нормально, там свої хлопці, ти знаєш де. Бюрократія тут, щоб, ну, прийшов, ну, перейду з теми, мені потрібно ендопротезування, я перейшов, і я збирав. Я говорю, ну як, я, у мене є У Б Д, ну як, десять днів чекати. Ну, от, ну, я кажу, ну, ви зробіть резервну, там, ну, от, сусіди, судинний хірург. Мені треба десять днів. Поки я збирав три неділі, я прийшов, нове законодавство, мені вже не можуть ставити той протез. Ну, це, ну, <laughs> ну, тут страшно, там нормально, там всі свої, там, там на, на порядок проще. О, ну, живу тут недалеко, як мені з дому до магазину я ще можу дійти, а з магазину вже е-е-е, еле шкандибаю. Ну, то, то потрібно, да, операція, потрібна операція, там хлопці знають, я на банку, банку зробив, щоб кошти трохи там закинули. Там трохи держава по як інвалідності, по втраті працездатності здоров'я якась, якусь суму там виділили, але операція це, ну, ендопротезування, кульшовий суглоб, це важка операція і адаптація, реабілітація до півроку має. Це як все гарно.
Микола на черзі на безкоштовний протез від держави, проте навіть лікарі кажуть, що він китайський і має суттєві недоліки, а тому захисник збирає кошти на якісний. Пенсія у Миколи менше десяти тисяч гривень, сподівається на допомогу побратимів і небайдужих людей.
І зараз я на безкоштовний, на безкоштовний. Але є така проблема. Безкоштовний — це китайські, кажуть, ну, якщо б тобі було років сімдесят, можна поставити. Потім воно там і цементування, це втрачає свою і розбиває тазобедрений сустав, і вже нічого не зробиш. Гарний протез стоїть, ну, від ста двадцяти і вище тисяч гривень. От. І це вже там і гарантія є, і що воно буде тримати, підтримувати. Тобто то ставлять, я, я зараз на чергі стою безкоштовній, але ж також з людьми общаюся, ну, з лікарями. Повинні були на сесію винести питання, тому що такі, як я, теж хлопці приходять, я не хочу тебе без, безкоштовно, мене є побратими, мене, ну, є люди, які допоможуть. Я хочу нормальний, мені ще трохи пожити, побігати хочу, ну, не бігати, походити хочеться.